Чи вигідно Трампу, щоб Україна програла? Так. Ну, якщо Україна програє, начнеться сценарій, про который я сказал, хаос в Європі, Росія буде піджимати з України європейські кордони. Пятая статья нигде не сработает, ну, потому что они слабы, потому что у нас одна бригада Мадяра, Птахи Мадяра, кстати, которая является венгром, может уйти условно в С З Ч и пойти захватить Венгрию. Одна бригада Мадяра. Ну, вони не справляться. Ми ж розуміємо, ми їздимо туди, розуміємо, що вони не справляться. А такой от,
А хіба лише Угорщина і Румунія така ж точно. Слухай, ну і ну,
всі, дивіться, а Сувалський коридор перережь, і вся Балтія отрезана. Дивіться, тут ситуація, ситуація важка, вони не справляться.
це да.
А тому, якщо Україна паде, Європа в паніки, в, в жахливому страху прибіжить до Трампа, скаже: "Спасай, сколько, десять процентов платить, двадцать, скільки платить вам в НАТО, и спаси только нас".
Угу.
То есть выгоден такой сценарий Трампу? Да. Пожертвовав одной Украиной, взять под контроль всю Европу, причем на коленях. Хоче цього Трамп чи ні? Ні. Чому не хоче? Тому що сьогодні він зважує ситуацію, і він бачить, що Україна, особливо українська армія, сама потужна в Європі. Навіть потужніше, ніж США. У них там, може, їх більше і технологічніше, але ніхто на полі бою загинати не захоче з американських спецназовців, там, з морських котиків. А наш сухопутний батальйон може воювати аж безстрашно.
Угу.
А, тобто він бачить, що зараз, якщо він хоче створити на цій часті континенту а, свою, свій вплив, жорсткий вплив, то йому нужен шериф.
Угу.
Йому нужен тут шериф, такий самий, як шериф на Ближньому Сході, це Ізраїль. І цей шериф для нього ми. По-перше, тому що ми найпотужніша армія. По-друге, тому що американці з нами дуже етнічно схожі. Ми релігійно схожі. Ми, е, у нас кухня одна и та же самая. Они приезжают сюда, они обожают Украину. Они обожают Украину, щоб ви розуміли. І ми для них по етносу, по культурі, по релігії, по мировосприятию, по всьому дуже близькі люди. А, тому так, так, ми для них зараз пріоритет. І він не хоче, щоб ми втратилися. Не, не тому, що він пообіцяв щось. Ну, він пообіцяв слово, сьогодні слово дав, завтра забере. Скаже, це Байден винуватий, демократ.
Угу.
А от тому, що ми для нього в пріоритеті, як країна, його партнери, його шериф на цій часті континенту, назовіть це так, а йому ми подобаємося. Я просто знаю, про що я кажу. Сьогодні, я вважаю, у нас є історичний момент за, мабуть, за тисячу років. Такої, такої країні випадає раз в тисячу років. Колись тоді Ізраїлю таке випало, і от вони как бы образовались. Просто образовалась страна, тому що їм випали історичні шанси. Зараз вони тримаються. У нас є історичний шанс стати